Всім привіт ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Та, як незабаром новий рік і на новорічний стіл я вирішила приготувати салат вінігрет Для салату вінігрет нам знадобиться! Варена картопля вже почищена варена фасоля, морква, квашена капуста та варений буряк. Приступаємо до приготування. Беремо, чистимо буряк до нашого вінігрету. Беремо ріжемо буряк кубиками. Нарізаний буряк відправляємо в миску. Миску відставляємо в сторону, беремо ріжемо картоплю. Картоплю ріжемо кубиками так само. Нарізану картоплю, відправляємо до нашого нарізаного буряка, відставляємо миску в сторону, беремо, ріжемо моркву. Моркву так само ріжемо кубиками, Кубиками. І до нашої нарізаної картоплі буряка відправляємо нарізану моркву. Досі відставляємо в сторону, до нашого вінігрету додаємо тварину фасолю. та к капусту. Салат вінігрет беремо солимо. і даємо олію, Перемішуємо. Ладвініград на новорічний стіл готовий. Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Хай новий рік принесе мир, добро та перемогу нашій Україні.